Пане Іване, якщо говорити про в таких от умовах, так важливо, аби працювали пункти незламності. Чи вони працюють, функціонують і чи можуть мешканці Запоріжжя звертатися до них?
Звичайно, 380 пунктів незламності працюють. Ми дещо переглянули їх регламент роботи, дещо оновили, провели інвентаризацію буквально 2 тижні тому. Що з ними відбувається? Наразі основна мета пункту незламності – це у випадку блекауту. Тут я б розділив дві частини. Перша – це у випадку блекауту протягом 4 годин повністю запустити в роботу і розпочати надавати нашим мешканцям можливість доступу до інтернету, до мобільного зв'язку, до електроенергії, до гарячого чаю і так далі. Все те, що має бути в пункті незламності через 4 години після блекауту. І друга функція – це пункти незламності мобільні, так звані, які розгортаються безпосередньо на місці ворожих обстрілів, руйнувань для того, щоб у випадку, якщо страждає цивільна інфраструктура, цивільні будинки або багатоповерхові, або одноповерхові, то ми маємо оперативно розгорнути там спільно з міською владою намети, автобуси і дати можливість нашим мешканцям хоча б відчути себе в якомусь приміщенні для того, щоб перевести подих і зрозуміти, куди рушити далі. Обидві ці напрямки пункти незламності, вони наразі працюють. На території Запорізької області сьогодні є функціонуючих 380 пунктів незламності, які в будь-яку годину та пору року готові розгорнутися та працювати на допомогу нашим мешканцям. Ця тенденція, яка є, яка точно буде продовжуватися.